В останні дні ми стали свідками активності Дональда Трампа не тільки в соціальних мережах, а й в реальній дипломатії. Спочатку зустріч на Алясці, потім зустріч у Білому будинку з європейцями, з паном Зеленським. І замість перемир'я вже говори, він вже говорить про бажання досягти укладання повноцінного мирного договору. А як ви зараз оцінюєте роль Трампа? Чи ми завдяки йому, чи попри нього е, наближаємось до якогось міра чи перемир'я? Його, його дії, вони зараз, зараз, от останнім часом, на вашу думку, вони більш корисні для України чи навпаки?
Ну, я сподіваюся, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, як лідер вільного світу, хоче зробити все і зробить все для того, щоб Україна залишилась суверенною і незалежною державою. І я хотів би привітати Естонію. Я знаю, що у вас двадцятого числа був день відновлення незалежності, тому ви незалежні, ми незалежні. Наша незалежність залежить від вашої, і ваша залежить від нашої. Е, тому щодо того, яка роль зараз американської адміністрації, я думаю, що ми отримали, ну, такий взагалі історичний момент, коли лідери Європейського Союзу прибули до Овального кабінету, і після зустрічі президента Трампа з військовим злочинцем або особою, яка звинувачується у військових злочинах, Володимиром Путіном, нашим європейським друзям і партнерам вдалося переконати президента Сполучених Штатів Америки в необхідності підтримки України і в необхідності того, що і Європейський Союз, і Сполучені Штати повинні мати спільну позицію по відношенню до Путіна, і що ця позиція повинна однозначно узгоджуватись з Україною. Тому, відповідаючи на ваше запитання, нам вкрай потрібні Сполучені Штати Америки. Без Сполучених Штатів Америки Україні дуже-дуже-дуже важко виграти цю війну і зберегти свою державність. Тому роль і місце Сполучених Штатів є визначальним. Сполучені Штати разом з країнами-членами Європейського Союзу і групи «Рамштайн» здатні забезпечити незалежність України. Звичайно, основа української незалежності – це українська армія і українська нація, але ми потребуємо підтримки. Е, непрості стосунки з новою американською адміністрацією, ви це спостерігаєте. Але я буду зараз вкрай обережний в будь-яких тезах на естонському телебаченні. Тому що емоції, котрі переважають, вони, як правило, потім шкодять.
тим результатам, які нам потрібно досягнути. Дональд Трамп декілька днів тому опублікував пост, я думаю, що ви бачили його, про те, що Україні потрібна фактично наступальна зброя для того, щоб не просто оборонятися з критикою свого попередника, а для того, щоб атакувати Росію. І я молю Бога, щоб після посту були дії. Тому що Володимир Путін взагалі не цікавиться жодними меседжами, самітами, заявами, деклараціями, постами. Він звертає увагу тільки на одне – на дії. І якщо будуть прийняті відповідні дії, а для мене це дуже конкретний пакет таких дій, починаючи з додаткового обсягу військової і фінансової допомоги Україні, який, я сподіваюся, все рівно прийде час, і американська адміністрація прийме разом з Європейським Союзом, і закінчуючи первинними, вторинними санкціями, їхнім жорстким, надзвичайно жорстким контролем і роботою з тими, хто сьогодні допомагають фінансувати російську військову машину. А це е, Індія, це Китай, ну Китай взагалі основний, і це навіть деякі країни-члени НАТО. Це Угорщина, яка взагалі виконує е, роль троянського коня і в Європейському Союзі, і в НАТО. І фактично посланця Володимира Путіна в нашому таборі. Е, тому, резюмуючи, після зустрічі європейських лідерів в Вашингтоні нам необхідні чіткі дії. Всі заяви були позитивні. Сама зустріч носила історичний характер. А тепер потрібні історичні рішення для того, щоб досягти історичної перемоги. Саме рішення і дії, а не заяви і пости.
А, Друге питання. На зустрічі у Вашингтоні і та після неї питання територіальних поступок чи обмінів, е, начебто, ну це на мою особисту думку, на думку деяких експертів, начебто пішло трішечки на другий план. А, і на тлі цього на перший план а, вийшло питання, питання гарантій, безпекових гарантій для України. Їх зараз багато обговорюють, але чи це дійсно означає, що Київ змирився з перспективою, ну, втрати яких певних, якихось певних територій, і е, зараз основна увага е, спрямована на післявоєнну е, архітектуру безпеки, не знаю, на континенті, для України е, окремо чи інше?
У вас гарне запитання, пане Антон. Тому що для мене дещо дивно виглядає дискусія про гарантії безпеки За відсутності миру. Тому що я завжди думав, що спочатку повинен бути мир, припинення вогню, або всеосяжна мирна угода, або угода про припинення війну, війни, а потім гарантії безпеки. І я так розумію, що е, є якась помилка, напевно, в алгоритмі. А про гарантії безпеки треба говорити. Більше того, вони повинні бути напрацьовані. Тільки вони є наслідком, а не першопричиною зупинки вогню і отримання довгострокового і справедливого миру. Тому що най... як на це дивиться військовий злочинець Путін? Повірте мені, він посміхається з цього. І весь Кремль. Тому що замість того, щоб сконцентруватись на вирішенні ключового, як заставити Москву піти на поступки і підписати мирну угоду, а потім забезпечити виконання цієї угоди гарантіями безпеки. Така послідовність. А не як ми будемо гарантувати безпеку, якої у нас немає. Ну це ж підміна понять. Це прекрасно, що є коаліція, Coalition of the Willing. Це, це все прекрасно. І це вкрай важливо. І вкрай важливо, що обговорюється, які будуть ці гарантії безпеки. Тільки можна ми спочатку все-таки обговоримо, яким чином ми дотиснемо Москву до того, щоб отримувати або угоду про припинення вогню, або мирну угоду. Я взагалі вважаю, що, звичайно, треба було починати з угоди про припинення вогню. І тут, на превеликий жаль, військовому злочинцю вдалося переконати лідера вільного світу в тому, що треба зразу всеосяжну угоду. А що це означає? Чому він почав, е- повернувся до дискусії, вибачте, про всеосяжну угоду? Тому що він хоче в цій так званій угоді про мир української капітуляції. Він не сунувся на жоден пункт, на жоден від тих умов капітуляції, які він виставив спочатку у Білорусі, а потім в Стамбулі. Тому що вся риторика про зустрічі, зараз ми дійдемо до вашого другого питання про так звані територіальні поступки, вона вся йде не з Кремля. Я не чув жодної офіційної заяви. Ні е, Ріббентропа сучасності Лаврова про те, що вони готові змінити свою позицію, і ось їхня нова позиція. Ні його начальника, це Гітлера сучасності е, Володимира Путіна. Тобто ми як, самі з собою просто розмовляємо, самі себе переконуємо в тому, що у нас з'явились якісь нові умови. Ну тільки нових умов в Москві не з'явилося. Тому вкрай важливо зустрітися з реальністю, сприйняти цю реальність, не жити в світі, якого не існує, а усвідомлювати про те, що Москва не готова до жодних поступок. Тепер до вашого другого питання, що хоче Москва? Москва хоче поступок від України. І знаєте, з якою метою? Вона хоче, начебто, відправляючи через різні джерела інформацію про те, що вона задовольниться тільки Донецьком, вона хоче не Донецьк.
Вона хоче пробити ще одну червону лінію і заставити Україну сказати: добре, ми погодились на Донецьк. Тоді Москва скаже: о, ну це прекрасно. Ми вам хочемо нагадати про те, що в нашій Конституції незаконно, нелегітимно і всупереч міжнародному праву внесено ще ваші чотири області, Автономна Республіка Крим. Тому ну, тепер наступним етапом ви повинні повністю звільнити всі області, і ми наполягаємо ще й на тому, щоб ви з своєї Конституції вилучили ваші території. А далі, щоб ви з своєї Конституції вилучили членство України в НАТО, а далі, щоб ви в свою Конституцію записали Російську православну церкву, а далі, щоб ви в свою Конституцію записали російську мову, і далі я вам ще перелік дуже багато напишу, і так само в свою Конституцію, щоб ви написали, що ваші Збройні сили повинні бути там п'ятдесят чи сімдесят тисяч. Тобто, розумієте, це, як вам, взагалі для мене це, ну, перший курс Інституту міжнародних відносин. Це, це навіть не е, пі ейч ді. Це ж настільки очевидно все. Е, тому в цих обставинах я знову кажу про те, що будь-які дискусії про якісь там територіальні поступки України, по-перше, вони суперечать міжнародному праву. По-друге, вони суперечать українській Конституції. По-третє, це чиста пастка, яка зроблена росіянами для того, щоб розрушити саме це міжнародне право, знищити українську конституцію і повністю дискредитувати українську владу і деморалізувати українську армію, і ще витерти ноги об всіх західних союзників стільки з тією метою, щоб рухатись далі і виставляти далі додаткові вимоги, про які я вам щойно сказав. І ми з вами вже маємо історичний досвід, пане Антон. Книжку історії треба читати. Це вже все було. Мюнхен, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. У нас була анексія, е, аншлюс Австрії і е, Судети. У нас вже це все було. Це вже все пройдено. І е, повторювати знову ці історичні е, не помилки, а злочини. Тому що це був історичний злочин. Ми не будемо. Я так само зараз приведу приклад вашої прекрасної держави, якій я неймовірно вдячний, тому що е, е, Естонія не найбільша країна в світі за В В П і за розмірами, але вона найбільша країна в світі за обсягом допомоги Україні по відношенню до власної економіки. Ви ж проходили це з совєтами, як і ми проходили з совєтами. Я можу нагадати нашим союзникам з американської адміністрації. Була знаменита декларація Велеса, яка не визнала окупацію совєтами Балтійських країн.
І пройшов час, де ви відновили свою незалежність, про що ми з вами говорили на самому початку. Тому прийде час, коли ми відновимо повністю свою суверенність, незалежність і територіальну цілісність. Але зараз нам треба зберегти державу. А зберегти державу можна тільки одним шляхом – не повторювати історичних помилок минулому і не вестися на політичні і геополітичні пастки Росії в сьогоднішньому.
Тобто, е, я зараз, е, якщо я вірно зрозумів, то зараз, е, якщо ми беремо цю тему з обмінами чи поступками якимись, от віддайте Донбас без бою, що тут наслідки не тільки військові, от де там оборонні лінії, де там фортифікаційні споруди і так далі, а те, що це, ну, це великий удар по, і по армії, і по суспільству, і це поганий прецедент для майбутнього. То да, віддайте це, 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 і ну, якщо ви вже погодилися на це, то от, віддати Донбас, то, то тобто це, це міна під майбутнє України, України навіть вже після закінчення бойових дій. Чи так?
Ну, це, це саме те, що я вам сказав. Більше того, це не закінчить бойові дії. Це не закінчить війну. Це може змінити якийсь формат, це може відстрочити щось. Це взагалі за жодних обставин не закінчить війну. Це просто новий етап російської спецоперації по капітуляції України. От що це таке.
Скажіть, щодо зустрічі президентів, на яку наполягав і наполягає зараз Дональд Трамп. Я тут бачу таку трішечки, ну, непослідовність.
Він уже, якщо ви, якщо ви побачили зараз вже нові меседжі, вже такого наполягання жорсткого немає, як було ще декілька днів тому.
Уже немає. От я тоді е, залишу пана Трампа трішечки. От е, я бачу деяку непослідовність з, з боку пана Зеленського. Е, на початку війни, це, якщо не помиляюсь, після Бучі, після цих злочинів, е, була оголошена така заборона е, перемов, перемовин е, от особисто з паном Путіним. Окей, потім цього року, після повернення пана Трампа, знову на, і після запропонування Росією цих е, стамбульських перемовин, цього стам, повернення до цього стамбульського формату, пан Зеленський став, став вимагати зустріч не делегацій якогось низького рівня, але вже зустріч двох очільників держав, тобто його і Путіна. Нехай Путін приїде. А зараз Росія, за свого боку, Наполягає на тому, що ця зустріч має бути підготовлена. Це така фінальна крапка, така вішенка на торті, от яка закінчить війну. Як на вашу думку, якщо ми уявимо собі, що от вони зустрілися, Путін і Зеленський, з Трампом, без Трампа, з європейцями, з от вони зустрілися. Чи ця зустріч насправді а, може, ну, якщо не закінчити війну, то дуже сильно вплинути на процеси, от, які ми зараз спостерігаємо?
Якщо хтось думає, що може бути зустріч між президентом Зеленським і Володимиром Путіним, на якій може бути досягнена домовленість про справедливий мир, то він знаходиться у полоні власних ілюзій. Особа, яка розшуковується Міжнародним кримінальним судом, Володимир Путін, готовий зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським тільки за однієї обставини. Якщо Зеленський готовий підписати капітуляцію України у формі, яка вже була висловлена росіянами в Білорусі і в Стамбулі. За інших обставин він не збирається зустрічатися. І це його міністр закордонних справ щойно підтвердив, що так само було абсолютно зрозуміло. Тепер щодо позиції Володимира Зеленського. Я вважаю, що він абсолютно правильно робить. Звідкіля з'явилась позиція президента з, з приводу того, що треба зустрічатися з Путіним. Це сталося після того, коли президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив про необхідність такої зустрічі. І уявіть собі, український президент каже, а я не буду зустрічатися. Це зразу грає на руку Путіну. Тому мені видається, що зараз на кінець-то прийнята абсолютно правильна політика. Американці пропонують, ми погоджуємося. Давайте, що там? Зустріч е- е- між делегаціями – окей. Телефонні дзвінки – окей. Зустріч з Путіним – окей. Ми готові і ми відкриті до діалогу. Тобто, в принципі, це абсолютно розумна позиція, яка вибиває аргументи з-під Путіна, якими він би зразу скористався, і не дає можливості американській адміністрації сказати, що Україна не прагне миру.
Ви вважаєте, що у американської адміністрації не може бути приводу сказати, що Україна не прагне миру, якщо Україна, наприклад, не згодна від, віддати Донбас без бою, чого начебто там от з джерел вимагає Путін, а за це він припинить вогонь на Херсонщині та на Запоріжжі. Ну от такі погані українці.
Я, я, я знов повторюсь про те, що е, я не вірю в те, що всі ці так звані вимоги, які оприлюднюються в засобах масової інформації, є публічними і достовірними вимогами Путіна. Я в це не вірю. Це все спецоперація ка де бе ес ер ес ер під керівництвом Володимира Путіна по дезінформації, по деморалізації і по створенню різного роду пасток. З приводу того, чи американська адміністрація може давити чи не давити на Україну, мені дуже сподобався підхід, який був висловлений на останній зустрічі з президентом США і європейськими лідерами, які йому сказали, що взагалі Путін хоче територіально, вимагаючи забрати тільки одну Донецьку область. Що це майже як його рідний штат Флорида по території. Це, це зрозуміла мова. І тому я не чув зараз з боку американської адміністрації жодних е, меседжів, які були вкрай актуальні ще декілька тижнів тому, про land swap. It's not a land swap, it's a land grab. Я, ну, воно, знаєте, так, ну, ви перекладете просто естонською.
Угу.
Тому, тому е,
Не обмін, а грабеж. <laughs> Не, не обмін, а грабеж.
ну, от,
Ну, як?
звичайно. Тобто речі треба називати своїми іменами, воно тоді так легше в житті.
Скажіть, останнє питання. Коаліція охочих. От тридцять країн, які згодні за різними умовами, хто як, допомагати Україні, гарантувати безпеку України, тобто зброю, там Естонія, от, наприклад, вже заявили, що це може бути там рота, там у підпорядкуванні там старших а, чоловіків, а, там Франції, Великобританії. А, але там ще і необмежена кількість Зе Се У, і постачання Пе Пе О, і іншого озброєння, і сама присутність контингенту стран, які є країнами НАТО, і ніщо, ніщо з цього не влаштовує Росію. Ми про це говоримо, і, і чому, чи ми цим наближаємо якийсь, ну, якийсь діалог там такий суттєвий з Росією, чи ми від нього віддаляємось?
А її ніколи
Тому що ми сказали, ми от, от це наші гарантії. Росія нам на, у відповідь, ну я вам вже говорив, що це нас не влаштовує, це от тому ми і почали е, війну. Як з цим робити?
жодні гарантії безпеки, які реально забезпечать незалежність України і її захист, ніколи не задовольнять Росію. Крапка. І наші західні союзники повинні усвідомити, що гарантії безпеки, погоджені з Росією, це означає гарантія відновлення війни і захоплення Росією України. Не завтра, так післязавтра, не післязавтра, так через десять років.
Це вже так само доведено історичним досвідом. Дуже добре, що в нас взагалі є ця коаліція рішучих, коаліція сильних, бажаючих. І вкрай важливо, щоб ці гарантії безпеки були напрацьовані фактично як протокол до виконання, якщо мирна угода буде досягнута. Але зараз до гарантій безпеки треба робити все для того, щоб українська армія зупинила Росію. До гарантій безпеки треба робити все для того, щоб переговорна позиція, якщо такі переговори колись були, була сильна в Україні, а не в Росії. Тому що Росія вже це все проходила. чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, коли вона тиснула по Мінським угодам. Тобто для них вкрай важливо це перемоги на полі бою. А для нас вкрай важливо не дати можливості їм отримати ці перемоги. Без Європейського Союзу, без Сполучених Штатів, без Рамштайна ми не встоїмо. Ми стоїмо завдяки своїй армії, ми стоїмо завдяки нашому народу і ми стоїмо завдяки вашій підтримці. Наша боротьба – це ваша боротьба. Наш захист – це ваш захист. Наша безпека – це ваша безпека. І ви в Естонії, як ніхто, це розуміє. Я би хотів, щоб це всі зрозуміли. В тому числі і в Вашингтоні. Тому що це їх стосується в першу чергу. Росія, воюючи з нами, воює проти Сполучених Штатів. Росія сформувала альянс у вигляді Китаю, Північної Кореї, інших диктаторських режимів. Росія зараз виконує функцію взагалі такого м, пробивного звена, звена е, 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 ланцюга Китаю. І мова йде взагалі про новий поділ світу. І в цьому поділі світу Сполученим Штатам хочуть відвести зовсім іншу роль, ніж яка була в Сполучених Штатів ще декілька років тому. Тому це питання нашої національної безпеки, і це питання національної безпеки Сполучених Штатів Америки і всього західного світу.
Тобто, тобто, якщо Росія використовується Китаєм як такий от таран, як ви, як ви сказали, то, то виявляється, що за успіхом та, такої тактики а, ніякого мага вже не буде. Тобто Make America Great Again, Америка вже не буде great, як вона була.
Дивіться, ми ж зацікавлені в тому, що, щоб Сполучені Штати були сильні. Чому? Тому що у нас взагалі в Україні завжди були такі сентименти, в Україні сентименти до свободи. І статуя свободи, яка в Сполучених Штатах подарована французами, американцям, вона і є уособленням цієї свободи. Тому у нас завжди є, були і будуть сентименти до Сполучених Штатів. Як і у вас завжди вони були і є, тому що вони так само зробили все для того, щоб ви так само відновили свою незалежність. Тому ми зацікавлені в їхній силі. Їхня сила – це наша сила, але наша сила – це так само їхня сила.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую, пане Арсенію. Я
До, до речі, знаєте, хто дуже гарно сказав? Е, Луїза Рівас, вона була на Київському безпековому форумі, і вона е, так, цього року, і вона виступала, це ж депутат вашого парламенту і дружина колишнього прем'єр-міністра Таві Ріваса.
цьому року? Ага. Угу. Угу. Угу.
Вона дуже гарно сказала.
Угу.
Вона сказала, ми можемо перемогти. Коли ми разом, ми можемо перемогти.
Це так, але, ну, якщо ще дві хвилини. Я б сказав так, я завжди е, дякую, коли ми їздимо на фронт е, з оператором, я завжди дякую українським військовим, е, говорячи їм, ви воюєте за нас. Тобто завдяки вам ця, ця війна залишається в Україні і напряму не стосується Естонії. Тобто ви нас бороните.
Опосередковано стосується.
Опосередковано, да. І е, тут водночас я подумав, а від якщо до цього підійти так цинічно і практично, то от стільки, скільки Україна воює з Росією, скільки от вона стримує Росію, от стільки ця війна до нас не дойде. А якщо Україна замириться з Ро-, з Росією, то нам вже, ну, там вже пора хвилюватися.
Якщо Росія переможе Україну, оце буде коректніше, якщо Росія переможе Україну, це означає, що, вважайте, вона перемогла Європу. І це означає, що разом з Китаєм вони вже переписали геополітичну карту світу по відношенню до Сполучених Штатів.